Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про нову голову Рахункової палати, яку призначили без конкурсу, чому Кабмін вирішив скасувати мораторій на відключення комуналки за борги, та згадаємо про законопроєкт про лобіювання і трішки покритикуємо наших колег по цеху. Отже, поїхали. В квітні Верховна Рада звільнила керівника Рахункової палати Валерія Пацкана. Якщо дуже коротко, я нагадаю слухачам, що Рахункова палата – це такий бухгалтер державного бюджету, вона перевіряє, як використовуються державні гроші, тобто фактично це наші з вами гроші. А детальніше про те, як це працює, ви можете послухати в одному з попередніх епізодів «Ок, і шо», посилання ви знайдете в описі. А зараз, нарешті, парламентарі знайшли Пацкану заміну, і тепер Рахункову палату очолить Ольга Піщанська, це колишня голова антимонопольного комітету. Фактично, Рахункова палата була понад півроку, майже 9 місяців, здається, без очільника. Наскільки це взагалі окей для ефективної роботи інституції, Оксано?
Перш ніж говорити, наскільки це взагалі окей, ми можемо згадати в черговий раз про те, як звільняли попереднього голову Рахункової палати. І коли ми про це говоримо, я не хочу, щоб була якась ілюзія, що попередній голова Рахункової палати, він був, коли він призначався, він був супернезалежною людиною, тому що він призначався за часів президентства Петра Порошенка, і на той час Валерій Пацкан був членом політичної партії і фракції «Блок Петра Порошенка». Тому нюанси були при призначенні також ті самі, про які ми поговоримо і щодо Ольги Піщанської. Але коли його звільняли, в нас є процедура звільнення <laughs> голови Рахункової палати, і є умови, з яких може бути звільнена. І Верховна Рада просто так не може звільнити будь-якого чиновника, якого вона призначала. Але в травні 2022 року парламент змінив закон про воєнний стан і наділив себе повноваженнями на час воєнного стану за ініціативи голови або 113 депутатів звільняти будь-якого чиновника, якого призначила Верховна Рада.
А чого б і ні? Можуть собі дозволити.
А чого б і ні, тим більше це травень 2022 року, коли люди не дуже щиро насправді розуміють, що відбувається, і, ну, напевно, воєнний стан, напевно, треба якісь такі рішення. І таким чином <laughs> висловили недовіру голові Рахункової палати Валерію Пацкану, і він був звільнений з посади. Вони це аргументували порушенням євроінтеграційних зобов'язань і відкриті проти Валерія Пацкана кримінальні справи.
Це все насправді дуже сумнівні аргументи щодо його звільнення, але фактично від квітня 2023 року інституція була без голови Рахункової палати, що, звичайно, є не дуже ок.
І це справді дивно, тому що це важлива інституція, яка контролює, чи все окей з нашими грошима, коли насправді грошей то не так багато, зайвих немає точно.
Так, і з одного боку, коли ти навіть оголосила про те, що призначили без конкурсу, поясню, в чому проблема і чому насправді це таке... Поясню насправді, в чому проблема і в чому нюанс, і чому це не можна сприймати настільки категорично те, що призначили її без конкурсу. Зараз в Конституції і в законі про Рахункову палату немає вимоги конкурсу для призначення голови або членів Рахункової палати. Тобто це дискреція парламенту призначати ту людину, кого вони вважають за потрібне.
Яка їм подобається, це дуже дивна якась дивна норма.
Ні, звичайно, ця людина теоретично мала бути неупередженою, але оскільки в нас є монобільшість, то, звичайно ж, призначили людину, яка наближена до президента Зеленського. Тому це, звичайно, не ок, але говорити про те, що призначили без конкурсу, і це є дуже погано, теж не варто, тому що в Конституцію формально це не порушує.
Тобто це не привід зараз для нас писати критичні дописи, що ой, кого ви призначили.
Як на мене, це не привід. Варто згадувати про те, що G7, вони виступили з заявою про те, що має бути ухвалений новий закон про Рахункову палату. Ми про нього говорили раніше. Там фактично йде мова про реформування Рахункової палати. В ньому також є жорсткі вимоги до керівника Рахункової палати та дуже чітка процедура конкурсного призначення і голови, і членів Рахункової палати. І, звичайно, ми потребуємо цього закону, тому що він важливий тим, що він поширює аудит коштів не тільки на державний бюджет, але й на місцеві бюджети, на міжнародну допомогу і так далі. Але, знову ж таки, це ми не можемо зробити, оскільки нам потрібно вносити зміни до Конституції. Тобто це така комплексна історія. Але ж інституція від квітня без голови, тому рішення призначити голову Рахункової палати, воно насправді є логічним. І зараз воно відбулося, в принципі, в межах тієї процедури, яка є конституційною, яка відповідає закону.
Щодо реформи Рахункової палати, з цим погоджується і Валерій Пацкан, екс-голова Рахункової палати. Ми мали з ним інтерв'ю в межах проєкту «Укрдерждовгобуд», і посилання ви теж знайдете в описі, воно цікаве, я раджу подивитися. А зараз послухаємо його слова з приводу того, що потрібно змінити, щоб Рахункова палата була незалежною. Потім я тебе, Оксана, попрошу дещо пояснити.
Для того, щоб рахункова була дійсно незалежною, то необхідно декілька речей. По-перше, те, що я казав, працівники Рахункової палати, аудитори повинні стати незалежними аудиторами. Їх потрібно вивести з державної служби, надати їм окремий статус. Ну, в нас є ряд інституцій, котрі мають окремий статус. І сертифікувати цих аудиторів, постійно підтримувати сертифікацію. Потрібно прибрати момент подачки чи домінування з Міністерства фінансів над Рахунковою палатою. Ми вам дамо бюджет або ми вам не дамо.
Я б зупинилась на цьому моменті про аудиторів. Розкажи, будь ласка, в чому зараз проблема і чи виправляє її той законопроєкт, який зараз лежить в Верховній Раді?
Зараз фактично члени Рахункової палати, вони керують аудитами, і новий законопроєкт, він пропонує запровадити посаду державних аудиторів якраз для проведення державного зовнішнього аудиту. І члени Рахункової палати, вони виконуватимуть функцію стратегічного управління, а не керуватимуть аудитами, як зараз. А і ці аудиторські звіти їх будуть затверджувати відповідні керівники департаментів. Тобто, насправді, це дуже таке логічне і хороше рішення.
Ми говорили про це в одному з попередніх «Ок, і шо». Я знову ж таки порекомендую вам переслухати, якщо ви його не чули. Але давай коротко пригадаємо, які глобальні зміни ще пропонує той законопроєкт, який нам дуже важливо ухвалити.
Насправді, найглобальніша зміна – це те, за якими коштами здійснюватиметься контроль Рахункової палати. Зараз Рахункова палата може здійснювати аудит тільки коштів державного бюджету, а цей законопроєкт пропонує розширити їхню діяльність на всі публічні кошти. Тобто це і аудит місцевих бюджетів, і державних комунальних підприємств, і міжнародної фінансової, гуманітарної, технічної допомоги.
Це важлива річ, тому що багато є якихось зауважень, претензій, недовіри до місцевих рад зараз, особливо там в світлі на що витрачати гроші, чи на зброю, чи на щось інше. Це, напевно, підняло би й довіру в тому числі.
Але, знову ж таки, повторюсь, це буде можливо тільки тоді, коли внесуть зміни в Конституцію, а це можливо тільки після припинення або скасування воєнного стану.
А що ще таке важливе є в тому законопроєкті?
Також є важливе про зменшення кількості членів Рахункової палати. Вона буде складатися з голови та 8 членів замість 13 членів, які зараз. Збільшується строк повноважень кожного з членів, який становитиме 7 років без права бути призначеним повторно. Зараз цей строк становить 6 років. Також жорсткі вимоги до голови або членів Рахункової палати, хто може бути призначений. Це має бути громадянин України, не молодший 30 років, володіє державною мовою та однією з офіційних мов Ради Європи, тобто це англійська, французька.
Має вищу освіту не нижче ступеня магістра, загальний стаж роботи не менше 7 років, стаж роботи у сфері державного фінансового контролю, аудиту, бухобліку, економіки, фінансів, права і бездоганну ділову репутацію. І голова Рахункової палати, він буде призначатися Верховною Радою за поданням депутатських фракцій, але тому передуватиме конкурс.
Коли ми можемо сподіватися на ухвалення такого важливого рішення?
Я не можу тобі цього сказати, тому що справді наші європейські партнери дуже часто кажуть про важливість ухвалення цього законопроєкту, тому що він справді мав би вплинути загалом на систему аудиту всіх публічних фінансів. Але знову ж таки ми розуміємо, що потрібно вносити зміни в Конституцію. Ми розуміємо інші нюанси про те, що цей закон змусить членів Рахункової палати грати за новими правилами, і тому, відповідно, є певний спротив у його ухваленні з боку української влади. Тому однозначної відповіді я точно надати тобі не можу.
Зараз будемо говорити про те, що Кабмін вирішив скасувати мораторій на відключення комуналки за борги, а перед тим ми хочемо подякувати нашим спонсорам і спонсоркам, які підтримують нас навіть такий складний час. Для нас справді дуже важливо бачити, що вчергове якась людина підписалась на нас на Патреоні або скинула нам щось на платформі Buy Me a Coffee. Ми дуже з того тішимося. Найголовніше зараз – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас ще є можливість трошечки підтримати нас, то зробити ви це можете на Патреоні або Buy Me a Coffee. І для цих людей ми викладаємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком в ранньому доступі, а решта слухачів мають доступ до них за 2 тижні. Після початку широкомасштабної війни уряд ввів мораторій на відключення комуналки за борги, тобто навіть якщо людина заборгувала за умовні воду або електрику, компанія, яка надає їй послуги, не могла припинити надавати їй ці послуги. І наприкінці 23-го року Кабмін вирішив скасувати цей мораторій. Нардеп Андрій Герус на телемарафоні сказав, що цим мораторієм почали зловживати, мовляв, найдисциплінованіші платники – це люди на субсидіях або пенсіонери, а якраз забезпеченіші люди почали ухилятися від сплати боргів, і в компанії «Ясно» навіть сказали, що боржників відключатимуть вже з кінця цього місяця. Перед тим людину будуть всіма можливими способами сповіщати, що в неї є борг. А це рішення не з приємних, і я розумію, що є люди, яким зараз складно платити, вони опинилися в гіршому становищі через широкомасштабну війну, але я також розумію рішення уряду. Оксано, що ти про нього думаєш?
Я насправді не розумію, чому це рішення уряду було ухвалене тільки зараз.
Справді, мораторій на відключення комунальних послуг нарахування пені був запроваджений 5 березня 2022 року. Тоді була складна ситуація, справді дуже велика кількість людей були в невизначеній ситуації, і ми говоримо і про тимчасове переміщення, і навіть про тих людей, які знаходились відносно безпечних регіонів, в них теж змінилось життя, вони могли втратити роботу, змінились життєві умови і так далі. Цілком з розумінням до цього ставлюсь. Але з іншого боку, пройшло вже майже 2 роки, і я більш ніж впевнена, що недоцільно було більш ніж 2 роки не давати можливість постачальника <laughs> відключати за несплату комунальних послуг. Якщо ми глянемо, ти тільки що згадувала про гендиректора компанії «Ясно» Сергія Коваленка. Остання його новина, яка вийшла 40 хвилин тому, у Києві та Дніпропетровській області через накопичені борги можуть відключити електрику понад 70 тисячам користувачів. Тобто їхній загальний борг становить понад 600 мільйонів гривень. Я більш ніж впевнена, що це переважно не через складні, що це не через складні умови життя, чи це не через труднощі у сплаті, а через те, що просто так можна.
Давай пройдемося технічними моментами цього рішення. Воно стосується всіх-всіх, чи все-таки хтось зможе далі не платити за борги поки що?
В цій постанові визначено, що все-таки заборонено нараховувати штрафи пеню та стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги лише на тимчасово окупованих територіях і там, де ведуться бойові дії. Перелік таких громад затверджує Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територіях. Також ця заборона діятиме, якщо нерухоме майно споживача було пошкоджено внаслідок бойових дій, якщо він повідомить про це відповідного виконавця комунальної послуги. І другий момент. Дозволено споживачеві не оплачувати комунальні послуги, якщо громадянин відсутній понад 30 календарних днів і повідомив про це надавача послуг. Для цього потрібно подати заяву, документальне підтвердження в електронній паперовій формі. Це можуть бути довідки з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби, в тому числі ті, які отримані в іноземній державі.
Тобто, наприклад, якщо людина пішла на фронт, не живе зараз своїм місцем проживання, вона повідомляє умовній компанії ясно, що дивіться, я зараз воюю, я не тут, і їй не нараховуються борги. Так само, якщо людина там живе за кордоном.
Навчається або проходить лікування, так. І, як на мене, це цілком логічні обмеження і ті, які необхідні обмеження. Але забороняти нараховувати штрафів пеню і припиняти житлово-комунальних послуг для постачальників, для тих споживачів, які живуть, нехай живуть, я не знаю, в Києві, чи в Дніпрі, чи у Львові, просто тому, що зараз воєнний стан, це є абсолютно несправедливо до постачальників. Я, якщо чесно, взагалі не дуже уявляю, яке в них зараз фінансове становище через От такі рішення уряду, які були зараз. Тому я дуже сподіваюся, що це рішення трішки покращить їхнє становище.
Я, до речі, бачила якісь опитування там від журналістів на вулицях, питали в людей, що вони думають про скасування мораторію на відключення комуналки. І от я очікувала, що саме пенсіонери, наприклад, будуть критикувати його, але що було цікаво, пенсіонери зазвичай казали, що та, скасовуйте, ми маємо економити, ми маємо за все платити, бо війна. А молоді люди часто казали, що ні, не треба.
Якщо чесно, для мене це взагалі дика ситуація, що люди не розуміють, чому вони мають платити за комунальні послуги. Ну, тобто, я коли вчора задумалась, що я плачу там за централізоване водопостачання, водовідведення там більше 200 гривень на місяць. Але я маю воду цілодобово, постійно, тобто без жодних проблем. І це коштує тільки 200 гривень на місяць. Чи за світло там, ну, у межах там, від 1000 до 1500 гривень. Це насправді зовсім небагато. Тому для мене дуже дивно, коли люди не розуміють, чому вони мають платити за комунальні послуги і чому це взагалі базово за них треба платити.
Ну, бо це відчуття, наче вони беруться десь з повітря, ці комунальні послуги.
А вони не беруться десь з повітря, <laughs> вони взагалі не беруться десь з повітря. Це дорого, насправді має коштувати.
А в мене ще є питання на дуже дотичну тему. Мені нещодавно подруга надіслала новину, що мешканцям Умані, чиє житло нещодавно зруйнували під час обстрілів, принесли квитанції за комуналку. Мешканці цього будинку зараз живуть в гуртожитках, і голова Черкаської ОВА Ігор Табурець на питання щодо цієї ситуації відповів наступне, я процитую. Безумовно, всі ті, хто втратив свою домівку внаслідок ракетного удару, мають можливість проживати безоплатно в інших приміщеннях, проте вони повинні повністю оплачувати комунальні послуги. Це було однією з головних умов при переселенні. Адже якби люди лишилися в своїх домівках, то вони все ж користувалися би комунальними послугами і сплачували б за них кошти. А прокоментуй, будь ласка, цю ситуацію.
Це, знову ж таки, продовження відповіді на моє попереднє запитання. Ну, якщо ви десь живете, нехай і тимчасово, тобто якщо ви живете тимчасово, безоплатно, все одно ви маєте платити за ці комунальні послуги, бо ви їх споживаєте. Знову ж таки, це базова річ, ми маємо сплачувати за комунальні послуги, незалежно за те, в яких умовах ми проживаємо. Чи ми в гуртожитку проживаємо, чи це в тимчасовому житлі, яке безоплатне. Ця норма щодо обов'язку сплати комунальних послуг, вона є в порядку формування фондів тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Там також є норма про дотримання умов проживання і обов'язок сплати комунальних послуг.
Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що буде з лобіюванням в Україні. Ми переходимо до третьої теми на сьогодні і поговоримо про законопроєкт про лобіювання. Ми планували ще попереднього разу про нього говорити. Якби ж не законопроєкт про мобілізацію, ми би зробили це. І от нарешті ми приходимо до цієї теми. Цей законопроєкт вже ухвалили в першому читанні, і це одне з тих рішень, яких від нас чекають в Євросоюзі. Давай почнемо з того, Оксано, хто загалом за цим законопроєктом є лобістом, а хто не є.
Давай я краще розкажу, що визначається лобіюванням, а що не визначається. Лобіюванням не є адвокація, реалізація права на мирні зібрання, замовлення громадської антикорупційної експертизи нормативно-правових актів, соціальний діалог, громадське обговорення нормативно-правових актів.
Соціальний діалог – це що?
Соціальний діалог – це така, в нас є закон.
Про соціальний діалог?
Да, в нас є закон про соціальний діалог. Насправді, коли я це прочитала, це для мене теж було щось новеньке. Він був ухвалений в 2010 році. І це процес визначення, зближення позицій, досягнення спільних домовленостей, бла-бла-бла, інтереси працівників, роботодавців, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування.
Ну, це якесь громадське слухання, фактично.
Ну так, серед роботодавців, працівників і так далі. Це не дуже дієвий інструмент, але Віктор Федорович Янукович нам його подарував. От він і є.
У нас, до речі, виходив не так давно, ну, але попереднього року ще ексклюзивний епізод «Ок, і шо» з Олегом Рибачуком. Ми там говорили про це рішення, і ти дуже його критикувала.
Я його критикувала, тому що воно поширювалося на адвокацію, і ті методи лобіювання і адвокації, вони насправді б змусили, наприклад, нас, Центр спільних дій, звітувати за кожен дайджест, за кожен подкаст, за кожну колонку, за кожну статтю, що, очевидно, є нонсенсом. В цьому законі жодної згадки про адвокацію немає, і це насправді дуже добре, дуже добре. Тобто ключова заувага до законопроєкту, яка висловлювалась, вона була усунута з законопроєкту.
Отож, що таке лобізм, от такими базовими словами, щоб всі зрозуміли, і хто такі лобісти.
Лобізм – це діяльність лобістів, використання певних методів лобіювання для досягнення певних цілей, тобто прийняття певних нормативно-правових актів. Які є методи лобіювання, через це простіше пояснити, що таке лобізм. Це будь-яка пряма чи опосередкована комунікація між суб'єктом та об'єктом лобіювання, тобто між лобістом і представником якогось органу державної влади, органу місцевого самоврядування для планування, розроблення або прийняття нормативного правового акту, підготовка розповсюдження пропозицій, програмних позиційних документів, певно інформаційно-аналітичних матеріалів про все, що пов'язано з предметом лобіювання, участь в заходах під час розроблення нормативно-правових актів, Організація публічних заходів і інформаційних кампаній.
Давай на якомусь прикладі це розглянемо. Наприклад, законотворці хочуть, щоб ухвалили закон про мобілізацію. І бракує підтримки цього рішення. Вони, наприклад, наймають якогось лобіста, і він створює кампанію навколо цього закону. Так це має працювати?
Це насправді про мобілізацію це не дуже добрий приклад, але, наприклад, я не знаю, Асоціація молочників хоче ухвалити закон про молоко. Є в нас один народний депутат, не буду називати його прізвище, який просто про закон про молоко говорить абсолютно всім. Якщо хочете, погугліть, ви <laughs> знайдете, хто це.
Можете написати нам в коментарях.
От, і Асоціація молочників, вони собі наймають лобіста, і він організовує зустрічі з членами комітету, з міністерством. І фактично це їхній є предмет лобіювання, там прийняття закону про молоко, і вони роблять всі, вони можуть розробляти певні якісь матеріали, які поширювати. Вони можуть організовувати заходи, які стосуються лобіювання саме цього закону. І ця вся діяльність – це є лобістська діяльність.
А чи будь-що можна лобіювати? От, наприклад, якщо це якесь законодавство про тютюн і тютюнові вироби, і це об'єктивно щось, що може нашкодити здоров'ю українців. Чи це можна таке лобіювати?
Є, що не може бути предметом лобіювання, це судове рішення, рішення висновок Конституційного суду, акт про оголошення загальної часткової мобілізації, введення надзвичайного воєнного стану, оголошення стану війни миру, використання збройних сил і індивідуальний акт. Тобто нагородження, рішення про звільнення, про прийняття на роботу. Інших обмежень немає насправді.
Чи будь-хто може стати лобістом?
Ні, не будь-хто може стати лобістом. Не може бути лобістом особа, яка уповноважена на виконання функцій держави чи місцевого самоврядування, тобто, коротко кажучи, чиновник, або така особа, яка припинила виконувати функції не менше як 2 роки тому. Також особа, яка має непогашену незняту судимість або яку притягували до відповідальності за корупційне правопорушення, обмежено дієздатні та недієздатні особи, громадяни держави-агресора і юридичні особи, які зареєстровані там або мають там кінцевого бенефіціара, а також органи державної влади, органи місцевого самоврядування, державні і комунальні підприємства, установи, організації, фізичні юридичні особи, на які наклали санкції, і суб'єкти забезпечення правотворчої діяльності. Це звучить трішки складно, але, наприклад, це Головне юридичне управління Верховної Ради України або Головне науково-експертне управління Верховної Ради.
А хто може замовляти послуги лобіста і хто не може?
Не може бути клієнтом лобістів або бути джерелом лобістської діяльності громадяни держави-агресора, також юридичні особи, які зареєстровані в державі-агресорі, або ж юрособи, кінцевими бенефіціарами яких є громадяни або юридичні особи РФ, і фізичні юридичні особи держави-агресора, на які накладено санкції.
А хто буде слідкувати за дотриманням цього закону, якщо його або коли його ухвалять?
Ми не сказали насправді про головне. Запроваджується реєстр прозорості, це буде така база даних, яка міститиме інформацію про лобістів, про їхню звітність. Дані цього реєстру вони будуть відкриті, загальнодоступні. Винятки там тільки персональні дані, це дані про серію номер паспорта, адреса місця проживання, номери телефонів, дати народження фізосіб. Порядок ведення доступу до цього реєстру затверджує НАЗК, і ведення цього реєстру також забезпечує НАЗК. І лобіст подає до реєстру прозорості звіт щодо предмету лобіювання за перше півріччя і річний в електронній формі, а НАЗК вже дотримує виконання вимог закону.
Я бачила критику цього рішення від нашого колеги по цеху Віталія Шабуніна, це керівник Центру протидії корупції. Він казав, що це рішення відкриває владі можливість натиснути на громадськість, а натомість відповідальності для недоброчесних лобістів не буде. Чи ти погоджуєшся з цим?
Для мене насправді це дуже цікава ситуація, тому що коли був виставлений на громадське обговорення НАЗК законопроєкт про доброчесне лобіювання та адвокацію, і коли громадські організації, там було їх більше ніж 250 штук, збирали підписи проти цього законопроєкту, тому що він об'єктивно був ризикований, і там були серйозні ризики для громадських організацій. Центру протидії корупції серед підписантів не було. І аж тут раптом, коли згадки будь-які про адвокацію законопроєкту забрали і законопроєкт ухвалений в першому читанні, є зауваження. Виглядає насправді дуже дивно, а щодо відповідальності, то справді Верховна Рада тільки в першому читанні ухвалила сам законопроєкт про доброчесне лобіювання. Проєкт закону, про який встановлює відповідальність за недоброчесне лобіювання, ще не проголосований, але він зареєстрований і його зараз розглядає Комітет з питань правоохоронної діяльності.
І за що будуть штрафувати порушників закону?
По-перше, впроваджується новий вид адміністративного стягнення. Це заборона здійснювати лобіювання, і встановлюється адмінвідповідальність за лобіювання без реєстрації, за неподання, несвоєчасне подання звіту суб'єктом лобіювання, свідоме подання неправдивої інформації, лобіювання в інтересах особи, яка не може бути бенефіціаром, або без укладення договору про послуги з лобіювання, також за вчинення чи ухвалення дій в умовах конфлікту інтересів під час лобіювання. І штрафи там насправді не досить великі. Наприклад, лобіювання без реєстрації в реєстрі прозорості штраф тільки від 850 до 1700 гривень. Але такі розміри штрафів взагалі це концептуальна проблема нашого кодексу про адміністративні правопорушення, коли в нас є справді дуже незначні штрафи за правопорушення, і я б не вказувала, як це, на критичну проблему саме цього законопроєкту.
Оксана, я тобі дуже дякую за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво. Я сподіваюся, що слухачам так само. Я чекатиму від вас запитання. Якщо щось не зрозуміло, ми обов'язково це пояснимо. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздріку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану, який монтує відеоверсію нашої розмови для Ютубу. Нас можна також послухати на подкаст ТНВ, в Мегого Аудіо, в ефірі Громадського радіо, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.